Ну а ми продовжимо інформаційний день на Суспільному. 131 грант на створення нових насаджень, загальна площа яких становить 1894 гектари, оформили українські садівники станом на 20 жовтня поточного року. Сума грантової підтримки сягає майже 580 мільйонів гривень. Про це розповів президент Української горіхової асоціації Геннадій Юдін у Фейсбуці. З ним і поговоримо зараз детальніше. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Геннадію, ось маємо інформацію від керівника департаменту продажу компанії «Укрволнат ЛЛС» Ігор Дячок. В матеріалі «Агропортал» повідомив, що в Україні очікується хороший врожай горіхів цього року, водночас запитів на їх постачання за кордон дуже багато. Ось хочеться почути вашу думку стосовно цього твердження. Чи погоджуєтеся ви із такими прогнозами?
Так. Але наразі скажу, перш за все, що світовий горіховий ринок характеризується мінливістю цін та зростанням вимог потреб споживачів. Але останні 3 роки ми бачимо тимчасове зниження попиту на волоські горіхи в зв'язку з пандемією коронавіруса, наступною війною в Україні. І тому це відчутно відразу було, ми побачили в країнах ЄС, які є основним споживачем наших горіхів. Зразу знизились ціни на наші горіхи, бо горіх не відноситься до продуктів першого споживчого кошику. І минулий рік от, у нас характеризувався найменшим експортом горіхів Європи. Ми практично реалізували, експортували 70 тисяч тонн горіхів при урожаї 100 тисяч тонн. Це відразу почув наш внутрішній ринок, який не зміг навіть проковтнути цю потребу, і ціни поповзли вниз. Тому сьогодні ми очікуємо знов теж хороший урожай наших горіхів, і ми бачимо, що урожай буде теж примерно приблизно в тих же рамках 110, 110, 100 тисяч тонн. Тому пожвавлення експортного ринку для нас це дуже якісний, дуже гарний сигнал. Але чому? От, ми відчули таке пожвавлення горіхового ринку і почули інтерес до нашого українського горіха. Тому що ми вже третій рік поспіль разом з проектом ITC, International Trade Center, ми маємо змогу постійно виставляти наш український горіх на найвідоміших українських, найвідоміших європейських світових виставкових площадках.
І тому ми вже не просто там показуємо наш горіх, ми посилаємо, направляємо потужну команду фахівців, які презентують 3 роки вже поспіль на Анузі в Німеччині, як це було цього разу, в Парижі, в Сіалі. Презентуємо нашу горіхову галузь як сформований промисловий бізнес, в якому є всі ланки: сади з якісним горіхом, промислові переробники в технічно оснащених переробних підприємствах і фахові експортери. І це дає вже сьогодні перші результати. Ми вже бачимо, що наряду з такими брендованими законодавцями світової горіхової моди, як Штати, як Чилі, з їх горіхом Чандлер, ми виставляємо наш смачнющий український горіх, який вже знаходить свою нішу на полицях вже закордонних супермаркетів. І це основна мета і подальшої нашої роботи – формувати стійкий міжнародний імідж для стійкого попиту на наш український горіх за кордоном.
Пане Геннадію, окрім волоського, які ще горіхи експортує Україна?
В тому році ми вже зробили перші проби експорту фундука. Фундук ми наразі не експортували зовсім, бо практично його не було в Україні. 5 років тому ми започаткували цю промислову програму створення промислових фундукових садів. І вона вже почала робити, вже перші сади почали плодоносити, і в тому році ми вже зробили перші фундукові відправки. Ми бачимо, що фундукові сади наразі вже достатньо добре працюють на Україні, пішла переробка достатньо хорошо. І в цьому році ми вже поширюємо лінійку нашого експорту не тільки продуктами сировини, таким як горіх волоський, а і фундук от в цьому році, а ще і продуктами їх переробки.
Пане Геннадію, ось ви сказали таке цікаве слово «горіхомода». Наскільки взагалі в Україні модно вирощувати горіхи, в яких регіонах над цією справою, в цій справі мають перевагу?
Ну, слово модно чи вирощувати, я вам скажу цифрами. Тому що вже п'ятий рік працює програма державної підтримки в цілому садівництва. І за 5 років з 2018 року по сьогоднішній, коли працює програма підтримки садівництва, було створено всього 14 тисяч гектарів садів.
З них 41% – це наші горіхові сади України. Тому рахуйте самі, ми сьогодні займаємо першу планку в створенні садів в Україні. От, за нами далі йдуть яблуня, лохина, чорниця і інші. Тому сьогодні це не модна течія, це стійкий вже бізнес, який вже знайшов свій промисловий попит і йде вже надалі. Особливо наразі ми знову ж, я підкреслюю, наразі більш садимо фундукових садів, бо практично до минулого року Україна була нетто-імпортером фундука. Ми весь фундук, який переробляли, який куштували переробляли наша харчова галузь, закуповували за кордоном. Сьогодні ми вже маємо змогу сказати, що цей рік буде переломним. Ми вже практично перейшли планку перших 500 тонн зібраного фундука на Україні.
Пане Геннадію, щиро дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за цю інформацію. Це був Геннадій Юдін, президент Української горіхової асоціації. З ним ми поговорили про те, як розвивається горіхова галузь в Україні.
Пан Геннадій згадав про фундук і 40 сортів фундуку з різних країн світу у своєму саду зараз вирощує Сергій Кучугурний з села Худяки, що на Черкащині. Зараз він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Сергію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Сергію, наскільки вигідно зараз вирощувати фундук і чи експортуєте його за кордон, в яких кількостях?
Вітаю. Фундук дуже вигідно на сьогоднішній день, але в нас немає таких об'ємів, щоб ми вже почали його експортувати за кордон.
Наскільки складно вирощувати цю культуру?
Фундук досить нескладна культура, це не порівнянні навіть не яблуня і не виноград. Декілька хімічних обробок за сезон, проста агротехніка, це може робити кожен на всій території України.
Пане Сергію, попередній наш спікер розповів про те, що ось якраз фундуком останні 5 років, як я правильно зрозуміла, не дуже займалися в Україні. На вашу думку, чому і чому саме зараз питання експорту стало актуальним?
Навіть не 5 років тому, а весь час ця галузь була недорозвинена. В ті часи, коли в Україні вирощували пшеницю, кукурузу, до фундука зовсім руки не доходили. От. А тепер, коли з'явився, ну, так сказати, серйозний підхід, промислові насадження постійно збільшуються на Україні, і, відповідно, і технологічно ми починаємо розвиватися, переймаємо досвід із-за кордону, от, і постійно концентруємо, щоб максимально були і якісні сорти, і правильний догляд. Тому насадження тільки будуть збільшуватися, і доля України на світовому ринку буде тільки збільшуватися.
Як повномасштабна війна, повномасштабна російська агресія вплинула на ось цей горіховий бізнес?
Так як і на все негативно. Зросли набагато сильно ціни на обладнання, на догляд за садом, на робочу силу. От, там в регіонах, де була окупація, там взагалі сади дуже сильно були пошкоджені, от, навіть зруйновані.
Пане Сергію, ось мені доводилося читати інформацію про те, що деякі господарства зіштовхнулися із проблемою неякісних саджанців, через це постраждали, через це мусили викопувати, наскільки я розумію, великі площі дерев. Скажіть, будь ласка, насаджень, чи у вас була така проблема і чи дійсно зараз у горіховій сфері є ось ця проблема із неякісними саджанцями?
Ви правильно сказали, в нас на сьогоднішній день навіть не більше 40 сортів, а вже за сотню різних сортів з усього світу. Ми їх звозимо, перевіряємо, висаджуємо, щоб для нашого регіону визначити, які будуть самими кращими, самими продуктивними. От. І проблема із неякісними саджанцями також вона постійно є, і ми намагаємося максимально її викорінити, щоб у нас був найкращий матеріал. От. І на сьогоднішній день запустили вже конкретно свою селекцію, схрещуємо одні сорти кращі з кращими світовими, щоб в майбутньому вже були українські сорти, які можуть бути конкурентоспроможними на світовому рівні.
А скажіть, будь ласка, наскільки взагалі фундук примхливий до погодних умов?
До погодних умов фундук слабко примхливий, він себе добре почуває і в різних регіонах України, незалежно чи це буде південь, чи північ. От, правильно підібравши сорти, правильно підібравши агротехніку, фундук себе нормально почуває.
Пане Сергію, ще маю запитання. Цікаво просто, ось коли посадили саджанці, коли будуть перші після того одразу результати того, що посадили, коли можна буде збирати горіхи? Це такий довгостроковий бізнес, чи все ж таки результати будуть одразу і можна буде спробувати горіх після того там через якийсь певний короткий час?
Дивіться, на рахунок короткого часу. Якщо правильні якісні саджанці, то ви сигнальний урожай побачите вже на осінь. От. Але вихід на нуль по усю агротехніку в саду можна розраховувати десь на 4-5 рік.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію.
Якщо все.
Дякуємо за те, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Сергій Кучугурний, власник фундукового саду «ВікаСад» у селі Худяки Черкаської області.
А ось у ТОВ «Сумський сад», що в селі Сад біля Сум, під час окупації росіяни вкрали сільськогосподарську техніку з господарчого блоку, вцілів лише трактор, який був у ремонті в іншому місті. Сумський сад має загальну площу 33 гектари, на які 28 гектарів відведено під горіх волоський, а на 5 гектарів висаджений фундук. З нами на зв'язку Максим Кононенко, власник ТОВ «Сумський сад». Пане Максиме, ми вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Пане Максиме, чи можете нам розповісти про ті збитки, які ви зазнали внаслідок крадіжки сільськогосподарської техніки у вашому господарстві під час окупації?
Доброго.
І скажіть, будь ласка, загалом, чи можна якось фінансово це оцінити?
Ну, не знаю, оцінити фінансово це можливо, але це дуже важко, тому що, окрім того, що пошкодження техніки, відсутність деякої техніки, є ще і також ж пошкодження самого саду, бо були прильоти і на нашу територію, були пошкоджені деякі дерева, тому прийшлося їх лікувати, відновлювати. Важкувато, звичайно, це все оцінити, бо дуже, дуже багато різних нюансів, різних моментів, які зацепили і глубже, не тільки так, якщо поверхностно подивитися, дуже багато різних нюансів.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про процес відновлення виробництва, як зараз вдається відновити те садівництво, яке було до початку вторгнення росіян на територію України?
Ну, не знаю, дивіться, все це можливо, все це ми працюємо, ж розвиваємось, не стаємо на місці, звичайно, лікуємо ті саджанці, які є пошкоджені, реставруємо, деякі прийшлося замінити, висадити нові дерева, але це для цього потрібен час і чималий час. Якщо взяти волоський горіх, то від його посадки до отримання врожаю це 6-7 років.
Як шукаєте ринки збуту, пане Максиме, зараз? Як логістика змінилася, зважаючи на події?
Шукаємо.
Дивіться, дуже змінилося, звісно, немає зараз ніякої вигоди продавати горіх в кругляку, ну, тобто непереробленим. Тому намагаємось відбудувати інфраструктуру для первинної переробки горіха. Уже збудували гарну сушку, тому сушимо і будемо кооперуватися з іншими садами для подальшої переробки цього горіха. А так продавати немає резону.
Перепрошую. Маю тоді запитання все одно про волоський горіх і фундук.
Ну, наче.
Вирощуєте і той горіх, і той горіх. Що б ви могли про який із горіхів ви могли б сказати, що він, можливо, вигідніший як для бізнесмена?
Так. Ну, важкувато сказати, що буде саме вигідніше. Цікавий і воловський горіх, і цікавий і фундук. Якщо, наприклад, взяти фундук, то його простіше продати в кругляку, тобто підсушеним, і можна вже продавати. Є якийсь резон. А якщо брати воловський горіх, то його потрібно обов'язково переробити, а тоді аж переробляти. Бо так не є вигідно.
Чи не розглядали ви питання того, аби вирощувати, можливо, ще інші види горіхів? Чи все ж таки тут питання більше погодних умов і чи вони зможуть на тій території реалізуватись?
Так, звичайно, дуже велика роль відіграє це природні умови, але зараз із зміною клімату трошки легше становиться, не такі прохолодні зими, тому якщо раніше було дуже важко перезимовувати в горіху воловському, то зараз уже трошки простіше, не такі суворі зими, як раніше.
Пане Максиме, ну і
З приводу...
так.
Да.
Особисто на вашу думку, як ви бачите, які перспективи вирощування горіхів в Україні? Чи є, як нам говорив наш попередній спікер, горіхомода в Україні на ось якраз горіховий бізнес?
Так, звичайно, це дуже, дуже цікава тема, і сам, як кажуть, заразився цією темою уже ще там з 2015 року і почав її це ж потихеньку впроваджувати. Дуже цікаво, якщо повністю довести до загального і великого плодоношення, да, саду, то я думаю, що це дуже перспективно. Дуже перспективно.
Пане Максиме, щиро дякуємо вам, що долучились до ефіру. Дякуємо, що розповіли про свій досвід. Це був Максим Кононенко, власник Сумського саду. Ми говорили про горіховий бізнес в Україні.